Рівнянка Наталія з першокласником прийшли сьогодні до поліклініки перевірити серце. Мама каже, щоб душа була спокійна за сина.
Ми приходили до кардіолога, так. Тому що ми йдемо в школу, і я ж кажу, фізкультура, і я, тобто ми в кардіолога не були. Нам ніхто ніяких направлень не давав. Але ж перевірила сердечко, чи все нормально, чи, бо це є фізкультура, це є навантаження. Тобто, щоб я була спокійна.
Пані Ірина сьогодні прийшла одразу з двома синами на профогляд, старшому дев'ять років. Яких потрібно пройти лікарів ще не знає, чекає, що скаже педіатр.
Ми прийшли на профогляд і меншу дитину, і старшою дитиною, старшому дев'ять років хлопчику, а меншому десять місяців. А чи зручно проходити? В принципі, коли мені зручно, тоді я проходжу.
Рівняни, які відкладають проходження медогляду на кінець літа, багато, розповідають лікарі, тому серпень і справді гаряча пора. До того ж у місті не вистачає педіатрів та й чимало людей у відпустках.
На даний час ну, приблизно десь сімдесят відсотків дітей, учнів наших шкіл пройшли і проходять профілактичний огляд. Да, ми можемо сказати, що на останні два тижні серпня завжди приходиться багато відвідувачів, багато дітей бажають здійснити цей огляд, тому що не всі ще знаходять час на протязі року, а хочеться, щоб це було планово, щоб це було спокійно, щоб це було, ем, не було великих черг, і дитина могла пройти огляд, і лікар спокійно оглянув дитину.
Медики наголошують, профогляд можна проходити у будь-який зручний період року для батьків. Головне – пройти усіх необхідних вузьких спеціалістів. Лише потім дільничний педіатр обов'язково проводить пробу Руф'є.
Ця проба визначає функціональні резервні можливості серцево-судинної системи. Дитина може бути здорова, але під час проведення проби серцево-судинна система не завжди сприймає навантаження. І тому, в залежності від цієї проби, діти розподіляються вже на фізкультурні групи, тому що це обов'язково. Цей профогляд, він спеціально і створений для того, щоб правильно визначити фізкультурну групу.
Тож медики хочуть, щоб батьки уважніше ставились до медоглядів і слідкували, аби діти вели активний спосіб життя, займались фізкультурою, але в рамках дозволеного. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.